За сто сімдесят п'ять гривень.
Приїздять, а, якось
То хтось мене замовляв і... Дівчата, як хто замовляє, то хоч з'явіться. А то замовили і пропали. І тишина.
коридор існує. І от люди нові, вони привносять
Ось, ось таке платтячко є на сто двадцять в грудях.
видозмінюється там в культурному аспекті, в тому.
Розмір цього вісімнадцять по бірці.
Тому моєму
вісімнадцять по бірці, сто сімдесят п'ять гривень.
Ні.
сто двадцять в грудях.
Верес,
Е, довге тигрове, це комбезик довгий тигровий.
взагалі люблю а, ті райони, в яких я живу. От я жив на
Це не платтячко, це такий комбез гарний.
Манхеттен.
Рукавчик три чверті. І то таке на запах.
На Поділ, і це просто там Нью-Йорк.
Показати ще білий комбез.
Я там проводив аналогію, да, да.
Білий комбезик взагалі бомб.